Доброго дня, мої підписчики і гості мого каналу. Всі, хто зайшов сьогодні на мій канал, я вас приветствую. Доброго времени суток кожному з вас. І давайте подивимося, які ж там паучки, які ж там звірятка, які ж там скотинки. Ніч не спали, в полнолуние працювали. Чи були такі, хто це, що робили, чого добивалися? А може, і нікого й не було. Но не исключаємо, конечно, людей заздрісних, глазливих і решту тварі. Значить так, от мурашки у мене на екрані, ви бачите, як вони працюють цілий час, як вони бистренько передвігаються. От давайте будемо дивитися, хто ж там цієї ночі не спав на полнолуние, бігав, працював, очей не стулив. Давайте подивимося. У мене буде два варіанти. Я зроблю спочатку так, по три карти я зроблю. За перший варіант буде і другий варіант буде так само. Так, виднося. Вот так. І я буду потім доповняти. Доповняти я собі буду. Будемо продовжати дивитися, які там безумні продовжають гадості творити. І будемо дивитися всі їхні кроки. Так, хто вночі не спав, гадості творив, очей не закрив. Хто гадості творив, очей не закрив. На це полнолуние. Полнолуние кроваве, говорять. Говорять, вороняче полнолуние. Це хто як хоче, так і називає. Але це було мощне полнолуние. Дивимося. Так, по першому варіанту я теж буду докладувати, естественно. І так, і в нас тут перший варіант випадає у нас тройка меча, розбите серце. Розбите серце. Угу. Хотіли розбивати вам серце. Значить так. По чому? По чому? Звісно, щоб про вас сплетни розносили, да? Щоб у вас не було друзей. І щоб у вас нічого не получалося на роботі. Як хтось працює, одним словом, велися от такі дійства, щоб вам розбити серце, щоб вас завжди люди від себе Відталкували, друзів, щоб у вас не було, і щоб у вас нічого не получалося по роботі. І взагалі, якщо ви робите якісь документи чи щось таке, щоб нічого цього не було. Добре, тоді подивимося, хто ж це такий умний. Так це все діло творив на перший варіант. Хто ж це такий умний на перший варіант? І тут виходить сама королева жезлів. Вона в нас тут, це колода така специфічна, гостра дуже на язичок. Вона дуже довго не думає, вона зразу вже бере своє коп'є і пронизує його повністю. Думає вона, що вона сильно сексуальна, но, можливо, має проблему з одним оком. Тут два ока закриті, вона своїх очей навіть не піднімає, тому що в одному, в одній стороні там просто чорна темна ява. Похожа вона на парнокопитне. Вмісто ноги у неї тут копито. Робить з дьяволами, робить з бісами, працює з різними сущаками. Вот що вона робить, вот вона робить. По дьяволу вона робить, да, худюща, аж ребра світяться. Так її вже ті сущності жируть. Так що ж вона хоче від вас? Хто вона вам така? Звідки ви її знаєте взагалі? Так, а можливо, ви чогось у неї училися? Можливо, ви чогось у неї училися. Щось ви у неї научилися. В нас тут ключ є, пентаклі, паж пентаклі, чогось ви навчалися. Коли були ще помоложе, можливо, вас якісь тут, а вона вас чогось навчила. Чогось вона вас навчила, да. Естественно, все то, що вона вас навчила, вона би, звісно, хотіла забрати. Але приходить такий час, приходить такий час, можливо, вона думає, що ви їй мало заплатили. Можливо, вона ще у вас требувала грошей. Вона є дуже жадна сама по собі. Да, вона би хотіла заграбастати все, звісно, собі, вона би хотіла це зробити. Добре, для чого вона це все робить? Для чого вона це все робить? Для чого вона це все творить?
А вона не може перенести, коли хтось є в парі. Вона не може перенести людей, які є в парі. Вона не може. Вона як та змія, вона влазе. Вона хотіла би на вас їхати як на блосі і поганяти. Да, вона любить вишукувати от таких. Можливо, ви з нею працювали десь на, в, яко, в якомусь учрежденні. Можливо, ви прийшли туди як новий співробітник. І вона хотіла би на вас покататися, а ви не дали. Вона хотіла би ви із вас навіть кров висисати, але ви теж це не дали, да? І виходить от така історія. Добре, і що там їй вийшло? Добре, робила вона, робила вона це розбите серце, робила, робила, і що? І що вийшло? От, і випадає дьявол. Да, робила вона. П'ятерка пентаклі. Так, і виходить, жде, жде, значить, це зробила, да? Зробила вона, но вона щось дуже мало заплатила дьяволу, не знаю, як він це все зробить. Вона, звісно, ховається, вона ховається, тому що вона бачить, що люди вищого рангу і грають шахмати, різні комбінації роблять, а вона ні, вона украла одну фігурку, сховалася під стіл, потишку, понишку. Вона не є така, що вона швидко буде йти груддю на амбразуру. І, можливо, має навіть вашого вальта. І щось там робить, може, якісь іголочки. Якщо когось кололо вчора в серце чи там в другій часті тіла, дивіться, оце вона робила якраз цю роботу. І вона жде. Ну і що ти дождешся? Що ти дождешся? Що ти дождешся? А вона дождеться того, що тут випадають дві жінки. Королева Пентаклі і королева мечей. Це може бути одна та сама стабільна із оружием в руках. Тобто що, вона як скаже, вона башку відріже, зразу кров потече. Переверне оце все, де вона хотіла победителем, де вона хотіла виграти, де вона хотіла чогось добитися, нічого не буде. На низу колоди башня і шестерка жезлів перевернута. Нічого їй не получиться. Або у вас стоять охранники і защита хороша. Може, ви робили на металі якусь защиту, або дійсно на пентаклях. Защита ваша сработала отлично, летіти вона буде, як фанера над Парижем, да, і сама сила їй пасть порве за то все.
Не буде вона рада того всього. Ну, вона там з головою має проблеми. З головою, да. Ось такий був перший варіант. Воно нервно больне. Це ще й певня, вона завжди, от ті всі, як говориться, <clears throat> як говориться, усі ці психічні нервно-больні люди, вони ж дуже сильно переживають. Ви замітили, коли починається тільки полнолуние, зразу психи всі виходять на прогулку? Напишіть мені в коментарях, замічали ли ви такі періоди, коли тільки полнолуние приближається, зразу психи усі загостряються. А ще зараз весна, це взагалі караул. Добре, другий варіант дивимося. Другий варіант, які йшли на вас атаки, хто там вам що желав, може просто всі гарно спали і ваші враги, і, маю надію, ніколи не проснуться. Добре, дивимося. Так, а в нас, а в нас тут виходить туз пентаклі. Ну, тут вони почувствували свій шанс. Думають, сейчас или никогда. Сейчас мы то все дело устроим. І так, що вони тут устраювали? Якщо в когось є дача або старий будинок, от вони націлились туди. Націлились вони туди, щоб це було їхнє, на наслідство вони націлилися, да. Дороги, дороги, іменно всі відомості про дороги. Тут все сказано про дороги, напрямок дороги. Значить, що? Урвати свій шанс, відкрити собі дороги. Вони собі відкривали. Получається, зараз я доложу. Собі відкривали на удачу, на успіх, на продвіження дорог, а вам очищалися, очищалися. Це був їхній шанс, щоб очиститися. Да, сплетничають між собою. Тут в нас три виходить, дві одного роду і третій якийсь подкидиш, якась, навірно, або подружка, або практик, або що, да, на розстоянні одні, вони одна з одною на розстоянні. Вони говорять, це шанс, це шанс, щоб от поїхати кудись і взяти і очиститися, можливо, комусь даже по морі треба плисти. Це їх шанс. Вот. Другий варіант, що вам кажеться. Да, но вони тут сильно переживають, що ця їхня поїздка неудачна буде. Щоб вона була удачна, та поїздка, вони так сильно переживають.
Щоб була це удачно. Ну, тут башня стара вискакує, естественно, їм нічого не получиться. Не получиться. Розвілочка у них. А чому розвілочка? Чому от їм не получається не очиститися, не іспользувати той шанс, щоб почиститися, щоб відкрити собі путі і дороги? Чому? От вони на вас нічого не робили, да? Вони робили на себе. Вони робили, щоб в них була стабільність, щоб в них поїздки були, щоб в них була робота, щоб в них була красота, молодость і удача. Но нічого у них не вийшло. Другий варіант, я вас поздравляю, займалися вони цим разом з собою. А чого вони так очищають себе і про вас забули? Що робили перед тим? Глянемо. Да? Перед тим. А перед тим було Коко-Джамбо. Перед тим вони, як тайні жриці, імператриці, танцювали з пентаклями в руках, били бубнами, скакали, все тайно робили. Що ж вони робили тайно проти вас? Що ж вони робили проти тайно? Ой, вони просто вашу пару розбивали. Не могли вони дивитися, як ті змії лізли по ногах на вашого чоловіка, як вони просто не могли витримати, да? Не могли вони винести того всього, як їм хотілося покататися на такому королю жезлів. Вони би самі по дьяволу, вони би самі покаталися, да, вони би зібрали, естественно, весь урожай з вашого дерева, вони би це все діло зробили, вони збирали. Збирали, збирали, да тяжко стало, і все перевернулося, вся тяжість упала на них, і все вони потеряли, тому що морди тріснули, дуже вони сильно набрали, а тепер уже нічого не хотять. Така тяжість настала, що уже нічого не хотять. Не хотять нічого, тільки освободитися, тільки вийти з цих всіх закальцовок, які робили на вас. Постоянні оці всі е, дурмани, е, тумани, які на вас наганяли, що вам в голову вічно втискали, вам пальцем витикали. Все вернулося до них по справедливості, все вернулося до них, да. Все вернулося до них, сидять криси подзаборні, без копійки грошей, чекають, чекають, поки появиться новий місяць, поки луна повна пройде, тоді, може, будемо знову щось творити. А зараз сидять з п'ятью копійками і бояться, бояться, що і то потеряють. І знову їх тут три. Просчитують всі ходи і виходи, як би так зробити, щоби нам нічого не було і щоби знову получити то все. А ні, уже нічого не получиться, тому що ви стоїте на стражі своїх, у вас є помощники, по-любому у вас є помощники, можливо, мене навіть дивляться практики.
Чи хто займається сам, чи хтось до когось ходив, у вас стоїть тут стражник, і він є дуже мощний, мужського роду. Як влупить, то іскри заіграють в башці. Да. І вони тут ходять до когось, просять, вимолюють. По одній копієчці ходять і просять. Можливо, це якийсь мужчина, можливо, це директор, можливо, це хто. Вони ходять на коліна, просто падають. Змилуйся, пані Боже, дай, дай, дай очиститися. Скакали вони, а тепер їм сказали, вищі сили взяли їх в свої обороти. От якраз на цю полнолуние вони їх взяли, підв'язали їх, ото як вони раніше з вами дергали за ниточки, маніпулювали, щоб ви, щоб ви робили так, як вони хочуть, то вони зараз роблять все так, як буде хотіти сама Вселенна. Да. І всі ті джини, які визивалися раніше, всі джини, за все, що було оплачено, проплачено, і всі ці механізми, які вони закрутили, в повній силі, просто в повній силі. За все, за все, за все, по цілій яркості, просто вогонь горить в печі, не перестає, за все прийдеться платити. Сидять вони, звісно, зараз в розчаруваннях, скривають свої лиця, не показуються, не показують істинних лиц, естественно. Тяжко тепер іти до верху. Емоції їх розпирають, психічні стали. Да. Договарюватися з кимось уже не можуть, нема тої стабільності, закончилась та стабільність, що силу давала. Сила тепер требує, до кого вони обращалися. Сила тепер требує, а вони не мають і жаліють, і бояться, що тоє потеряють, що в них осталося. Вони це все бояться, да. Ну, але все одно розплачуватися треба. Рано чи пізно за все треба розплачуватися. Начали пити, випивати. Боротьба з ними почалася, можливо, між собою почали ссоритися, може, навіть і битися. Да. Може, деякі навіть хочуть уже і покончити з собою, тому що вже цього всього не витримують. Може, хтось навіть і повісився з них, а ви просто не знаєте. Да. Стабільно вони остаються сидіти в десяточці меча. Не получиться, не получиться у них вийти із е, е, вийти з того всього, що вони наробили. Цей рік ставить крапки над всім. І всі оці помощники, які їм підказували, які їм говорили, як вони повинні з вами поступати, тепер від них требують розплати так само. Сидять вони в страхах, сидять вони в страхах і знають, що всі ці контракти, які заключали, і оці, оці вещі, які, які між собою проговарювали, все вертається до них обратно. Получать вони сполна. Тим самим вони сплели собі самі на ланцюги, поставили руки і ноги. Не получиться їм оберігатися, не получиться. Треба буде обнулятися. Обнулятися. Що це значить? Обнулятися і звізда. Тобто, можливо, що дехто іменно в цей момент до кінця місяця із них і помре. От такий розклад у мене получився. Дорогі мої, ставимо лайки, підписуємося і дивимося далі мій канал. З вами була ваша Солоха. До нових зустрічей!